сімдесят відсотків дітей залишаються нещепленими через дві причини – незгода батьків та недостатня кількість потрібної вакцини. В області, зізнаються лікарі, антигенів від найпоширеніших хвороб на всіх дітей не вистачає. Лише тиждень тому отримали вакцину від сказу, а деяких, як, наприклад, Б Ц Ж, вже давно немає у запасі.
В цьому році за шість місяців в область поступили наступні імунобіологічні препарати. Це вакцина проти кашлюка, дифтерії, правця, хіб-інфекції і поліомієліту. Вона так називаємо вакцина Пентаксим. шість тисяч п'ятнадцять доз ми отримали от на, на, на минулій неділі, і так ще ми отримали сорок п'ять доз. Так що в нас про вакцини проти сказу у нас зараз область повністю забезпечена.
Без Б Ц Ж досі залишаються пологові будинки. Там вже давно виписують нещеплених немовлят. Антигенів від таких хвороб, як коклюш, дифтерія та правець, в області вже три роки немає у достатній кількості. Лікарі живуть надією, що незабаром прийдуть нові запаси вакцини. Про це, кажуть, нещодавно сповістило Міністерство охорони здоров'я. Та чи вистачить її, не впевнені, а тому просять батьків по можливості купувати антигени самим та щепити своїх дітей. Їх здоров'я, наголошують, залежить тільки від них.
Кажуть, що кожна там дитина має право і так далі. Вірніше, мати має право, але ж дитина теж має право бути захищеною від інфекційних захворювань. І от те, що ми зараз бачимо, коли правець, коли, не дай Боже, дифтерію, десь ми і, і сьогодні, якщо десь зустрінеться дитина з цим, з таким діагнозом, то це буде страшна ситуація. Вони ж передають один, і у нас будуть епідемії.
Що ж до якості вакцини, то педіатри запевняють, немає різниці, вона наша чи закордонна. Адже реакція однакова на будь-яку з них. Щепити чи ні – справа батьків, проте від цього рішення може залежати дитяче життя.